Добрий день, з вами я, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії Карась В'ячеслав, і я вам зараз розкажу, які ж причини руйнують наші суглоби. Є три основні групи. Перша група механічна, це хронічне перенавантаження, це порушення вісі кінцівки, це нестабільність суглобів, запальні причини. Мають за собою запальне підгруддя, різні захворювання, такі як ревматоїдний артрит, поліартрит, подагра, метаболічні. Порушення метаболізму, обміну речовин. Внаслідок цього йде пошкодження хряща. До них відносно можна віднести вікові зміни, зміни внаслідок цукрового діабету та інше. Що відбувається? Хрящ має таку будову, він має сітку, основну це колаген, і внутрі матрикс, який складається з хондроїтина, сульфату, глюкозаміна, гіалуронової кислоти. Всі ці причини приводять до того, що пошкоджується ця сіточка, ми бачимо, і йде і порушення цього матриксу. Через те в хрящу утворюються дирки. Що ми маємо зробити для того, щоб попередити отаку ситуацію? Як я вже казав, до хряща входять основні компоненти – це колаген другого типу, хондроїтин-сульфат, глюкозаміносульфат і гіалуронова кислота. І у нас є основні дуже важливі препарати, які допоможуть побороти, якщо ми маємо порушення хряща або запальні явища метаболічні. Основні препарати – це Профлекс. Він до нього складу входить колаген досить гарній дозі, це 10 грам. То, що я казав, він впливає на відновлення оцього от базису, цієї сіточки хряща. Боніхондро – препарат, який має в собі 1200 мг хондроїтину сульфат, 1500 мг глюкозаміну і також органічна сірка в дозі 300 мг. Що робить цей унікальний препарат? Він впливає на утворення даного матриксу, а також знімає запалення. Так що, якщо ви маєте певні проблеми, якщо вже у вас є пошкодження хряща, не зволікайте, ці препарати вам допоможуть. Не забувайте про своє здоров'я, бережіть себе.